Це четвертий раз особисто я вже їду. От, ну, мета одна. Я можу бути голослівний, багатослівний, але як співається в пісні, кажеться, у нас єдина мета — Україна свята. Тому що просто те, що сьогодні роблять, це просто вже переходить всі рамки. Ви бачите, як люди піднялися, люди збурилися. Я маю інформацію, що священники організовують ці їти. Я просто Сьогодні або ми покажемо, що є народ, що є нація, або ми вернемося у тоталітарне минуле і будемо жити під Москвою ще купу і купу років. Нам треба кожному зрозуміти, що сьогодні від кожного з нас залежить майбутнє не наше вже, а майбутнє наших дітей. Майбутнє наших дітей. Ми хочемо бути в Європейському Союзі, ми хочемо, щоб влада ставилася до народу не як до бидла, а як до людини, до кожного громадянина, щоб права людини були захищені, щоб ті хлопці, щоб їх не кидали в СІЗО і ловили підворотнях, і били патиками по підворотнях, щоб дітей маленьких, щоб студентів не били, щоб дівчат не тягали за коси і не били. Ми за це їдемо, всі їдемо за це, всі як один. І сьогодні їде автобус, і потім буси будуть виїжджати. Я впевнений, що машинами, я маю інформацію, багато дуже машинами поїхало. Тому сьогодні у нас є шанс, або ми переломимо ситуацію, або програємо. Програти ми не маємо права.
Чи готові ви до несподіванок? Чого чекаєте ви від того?
Ми не знаємо, чого ми чекаємо. Ми не знаємо, ми знаємо тільки одне, що ми їдемо в Київ на Майдан, а що там буде, повірте мені, не знає ніхто. Ми не маємо спеціальної якоїсь підготовки. І їдуть з нами прості наші українські хлопці, українські жінки, які сьогодні виявили бажання це робити. Ми будемо готові до всього. Ми просто надіємося на те, що масовість людей, яка буде в Києві, не дозволить робити їм якісь такі речі, які вони роблять зараз. Чим більше нас буде там, в Києві, тим легше буде нам всім зломити цю систему. Зломити цю систему. А як буде? Ну, нехай нас всіх береже Господь, і ми не знаємо. Я думаю, що зараз, ну, це точно десь 50-100 чоловік навіть є, бо я знаю, що хлопці їдуть бусами, машинами і так далі. У нас автобус, який зараз виїжджає, має 33 місця. Потім будуть буси вечором ще їхати по 8, по 18 чоловік. Я думаю, що дуже багато людей буде і з Тисмениць, і тисменичан, і з Тисменицького району. Я знаю, що депутати нашої районної ради там вже і дзвонили нам, і казали: хлопці, їдьте, допомагайте нам, бо там сьогодні дуже важко, дуже важко. Я ще раз нагадаю, що в РАІСТ, у споживчому товаристві, на другому поверсі знаходиться штаб національного спротиву. Якщо люди хочуть їхати, нехай записуються туди. Якщо люди мають якусь допомогу, нехай надають всім, чим зможе. Всі консультації, всю інформацію можна отримати там.
Однозначно перемоги. Що можемо ще чекати?
Тисмениця збиралися, скільки в нас народу є в Тисмениці, скільки мільйонів є, а їдуть кілько, 10, 20, 30 чоловік. Хай ціла Тисмениця збереться і поїде з кожної хати по одному. Це вже буде скільки тисяч. Якщо ми не поїдемо, для своїх внуків не виберемо, для нас вже старих одинаково, але для внуків, для дітей. Якщо не мусить бути перемога.
Мусить бути перемога.
З нами Бог і перемога
Тільки
З нами Бог.
буде.
за перемогу, тільки за перемогу.
Слава Україні!
Що влада чинить тиск, вони розраховували, що Росія, Україна це болотна площа.
Бо знаходиться в нас взагалі зараз в Україні це переломний період, бо міняється нового покоління людство. І зараз у нас історичний цей момент. І тому я їду за нового покоління, що це все, яке було дотепер, воно просто міняється свідомість людини. От і все. І я йду за права ці самі найчистіші, які вони можуть бути. І я їду сюди свідомо. Так що я розумію, що відбувається, можна дуже багато про це говорити. Я думаю, що в майбутньому дуже багато про це будуть політики, не політики, ніби і психологи, і наука буде дуже багато про це говорити, про сьогоднішній іменно час. І ми маємо, і я вірю в це, що тут не можуть перемогти злі сили. Це неможливо, бо тому що наступили на саме святіше, це на українську землю. Вони хотіли нашу землю, це наше тіло, і ми є українці, і це наше майбутнє. Це останній їхній був, і це дуже великий гріх. Я думаю, що ми з Богом і в Бозі ми все в перемозі з Богом.
Спускайся, Тисмениця тебе просить.
Просимо!
Всі разом, ну, просимо! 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 Ми, звичайно, їдемо тільки за перемогою, і інакше у нас не може бути нічого, крім перемоги. Тільки у душі патріотизм, бо з нашими дітьми і з нашими батьками, знайомими біда твориться, б'ють, знущаються, і інакше у нас слів просто немає. Тільки за перемогу.
Ну, як чому їду? Не будемо говорити банальних слів, треба їхати.
Слава Україні!